Створити казковий затишок та поділитися ним з іншими. Вже рік у Кривому Розі працює кав'ярня у стилі фільмів про Гаррі Поттера. Її власниця Дарина Трач говорить, на заваді не стали ані військові дії, ані відсутність досвіду. Навпаки, поштовхом до здійснення багаторічної мрії були події в Україні. Тому молода мати та дружина військового вирішила діяти. Як вдалося перетворити ідею в прибутковий бізнес і як у цьому допомагає держава через політику «Зроблено в Україні»? Про це наш матеріал далі.
Всі обережно.
А можна також рукавиці?
Та не питання. Клас?
У кімнаті для чаклунств збори дітлахи, затамувавши подих, вивчають ази алхімії, а саме як тримати вогонь в руках.
Сонечко, вимочуй добре тут руку. Це не такий чир страшний, як його малюють. Я вам відразу його гасять, бачите?
А ще як у склянці відтворити сонячне сяйво та власноруч приготувати чаклунську свічку.
Отак от притискаєш і закручуєте так тугенько, плотненько, повністю закручуєте.
У кав'ярні, стилізованій під фільми Гаррі Поттера, відпочивають справжні фанати юного чаклуна, їдять смаколики і вивчають магію. Власниця закладу Дарина Трач за сумісництвом казковий персонаж дуелянтка Лестранж проводить екскурсію магічними кімнатами і розповідає, як наважилася на відкриття власної справи.
А це головна зала нашої шоколадної жабки.
Чому шоколадна жабка?
Шоколадна жабка – це перші солодощі, які скуштував Гаррі Поттер, коли їхав до Хогвартсу в потязі. Для нього це перші солодощі, для мене це перша моя справа.
Магічній кав'ярні майже рік. Ідея її втілення народжувалася не один рік, переважно через любов до роману про чаклуна, розповідає її власниця. Та мрії стали реальністю лише після того, як чоловік пані Дарини приєднався до лав Збройних сил.
Досвіду відкриття власної справи не було. Було дуже страшно. Я не знала, чи впораюсь я, тим паче чоловік на війні, двоє дітей. Ем, е, коло друзів звузилося у зв'язку з війною дуже сильно. Е, сподівалася тільки на свої сили.
У застосунку «Дія» пані Дарина натрапила на грант для військових та їхніх сімей, так і стала учасницею програми «Власна справа». Написала бізнес-план і з другої спроби отримала кошти на розвиток власного бізнесу. Ба більше, ще й працевлаштувала кількох осіб. Один з них – Сергій Половинкін, бариста та чаклун в одній особі.
Я люблю свою роботу, я знаходжусь повністю в такій магічній атмосфері. Трюки демонструю, так, е, всіх цих трюків е, завдячую мережі інтернет і завдячую своїй, своїм вчителям хімії.
Знайти роботу в інвалідному візку.
І зараз ми продивимось вашу трудову діяльність, звіримо всі ваші документи.
Якщо пані Дарина давно мріяла про відкриття кав'ярні, то ветеран війни Ігор замислився про ведення бізнесу через важке поранення. У центрі по роботі з мікро і малими підприємцями «Зроблено в Україні» чоловік на кріслі колісному дізнається про умови грантів на власну справу.
Пройшов вже рік лікування, Е, Щось було вдалим, щось невдалим. Е, Ну і сидіти вдома, ну, не моє. Треба подавати приклад дітям, треба, щоб вони розуміли, що ні на чому життя не закінчується.
Ідея Ігоря – фонд для допомоги військовим.
Я все одно більш е, склонний до того, щоб це була якась своя діяльність.
Про умови участі у програмі «Власна справа» докладно розповідають у центрах «Зроблено в Україні». Тут надають і консультації, і практичні поради як для досвідчених підприємців, так і для новачків.
По-перше, це мати власну бізнес-ідею, скласти бізнес-план, надалі заповнити заявочку через особистий кабінет Дію, разом з бізнес-планом подати це все на Державний центр зайнятості, пройти скоринг Ощадбанком, надалі це пройти онлайн-співбесіду з регіональним центром зайнятості, отримати кошти і почати підприємницьку діяльність.
Народний депутат Дмитро Кисилевський, який відповідає в парламенті за політику «Зроблено в Україні», результатами роботи програми в регіоні задоволений. Каже, розвиток мікро і малого підприємництва корисний і для самих бізнесменів, і для споживачів послуг та товарів, і для регіону, і для держави в цілому.
В Дніпропетровській області, яка відноситься до прифронтових територій, максимальний обсяг гранту п'ятсот тисяч гривень. Тобто підприємець може взяти до п'ятисот тисяч гривень від держави з мінімальними вимогами про створення всього лише двох робочих місць і розширити свій існуючий бізнес або започаткувати новий. Я закликаю всіх підприємців, які є в Дніпропетровській області, які не поїхали, які залишились, користуватися цією формою державної підтримки, розвиватися, створювати нові робочі місця, приносити користь і собі, і своїй батьківщині.
З моменту старту програми на Дніпропетровщині вже видано понад тисячу двісті грантів для мікро і малих підприємців. Фахівці говорять, програма активно набирає обертів, а деякі підприємці думають взяти участь у ній вдруге, власне, як і Дарина Трач. У планах жінки відкрити ще одне кафе та розширити меню, додавши в нього й інші страви.